Всім привіт. Жолудь Pictures представляє. Ендорфінка у нас сьогодні, друзі. Три діда, три слота в діда. Це бонус хантік виходить по 200 гривень. Я впіймав три бонуса в трьох слотах, схожих на діда. Це Муертос другий, Royal Christmas другий і Temple Ra другий. 50К маємо відбити. Ну а перед тим, як ми почнемо, прошу вас, поставте, будь ласка, лайкосик, підпишіться, естественно, і напишіть будь-який коментар від семи слів. І в понеділок ми виберемо серед коментаторів переможця, хто виграє в мене на депчик. Отак от. Ну а щоб не пропустити цей прямий ефір, де ми будемо вибирати переможців, підпишіться на мій телеграм, він є в шапці канала. Три відоса вийде на цьому тижні, три переможця в понеділок виберемо. Все, харе трендіти. Коротше, історія така, дивіться. В Муертосі 35К я витратив, щоб піймати, блін, бо я, коротше, крутив-крутив, а потім відійшов і забув, що в мене крутиться. Приходжу, я цей. То ми Муертос відкриємо в кінці, бо на нього більше за все грошей пішло. Потім десяточка на Крісмас і Темплера швидесенько піймав. Ну давайте тоді Темплера, а далі так. Ну там точніше даже 47 воно вийшло. Я ще Мінотавра хотів піймати на трьошечку. Ну, ого, тут до X30 тисяч, друзі, на секундочку. Нічого собі. Ну ладно, побажайте мені успіха. Що, нормально все? Нормально, нормально. Раз, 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 міме мамаму. 15 спінчиків. Погнали, поїхали. Так що да, друзі, підписуйтесь на телеграмчик обов'язково в шапці канала, тому що стріми в мене кожного дня. І сьогодні вечірком буде стрім, там буде розіграш. Так що, щоб не пропускати, підписуйтесь, тому що стріми не тільки на цьому каналі, на різних каналах і на різних площадках навіть. X2, перший X у нас є. Блин, 50к, ну це такий обіцяний слот, походу, да? Так, о, ретріжечка, ретріжечка. Тут все якось так воно, ці символи намальовані, що воно все, блін, в кучі не поймеш, що тут да як. Тут особливо ярики оці путаються з другим символом. Так, ну нормально, 6300. Плюс 5 спінчиків, X12 є. Давай, ріднесенький. Бем! Червоненький є. А, ярики з хрестиками. Я вам показую, наче ви бачите, куди я, блядь, показую. Ярики з хрестиками там постійно в мене в глазах от мерехтять. Так, хрестики! Хорош, 480 двадцяточку! Обіцяний слот. Я, бачите, колись ми грали, купували і не один раз в цьому слоті. Я казав, можливо, я щось не так роблю. Можливо, цей слот треба з руки крутити, бо я тільки купував. Йобушки, воробушки, на тобі тепер отримуй, диви, 37к зразу вже ми відбили, X40 єсть. Так його треба, оказується, з руки крутити. Може і ті бананзи, так ні, бананзи я крутив з руки. Нічого собі, блін.
Блін, блін, 2000, бачили 2000? Ёб ты мать. Ну ладно. Ну ладно, і так пойдет, 40, 2000. Цей бонус я, до речі, швидше за всіх вибив. 35 Анатолу. 2000, і в нас X40 було, да? Там би мінімум X85К було б. Ну ладно, поїхали. Хорош, початок, блін. Пойдет, пойдет, пойдет. Так, Royal Christmas, поїхали. Royal Christmas уже скоро Різдво. Різдво. Там у мене вже ялинка стоїть, уже все. Он ще деревце стоїть, таке саме і у дитини, вже там і гірлянди, і все, що хочеш. Їздили вчора, ще іграшок накупили на ялинку, бо ті старі вже не модні, розумієте? Блін, така штука. Раніше, пам'ятаю, на ялинку вішали, ще бабуся, напевно, ті іграшки десь брала. Коротше, і ми вішали ту зв'язду зверху на ялинку. А тут в минулому році купували, блядь, тут уже вони не модні, вже треба їхати в Епіцентр вибирати нові. Не трендові якісь. Так, а шарики? А шарики, а шарики? Шарики ікса. Блін, у нас ікса небагато, да? Ну 4К є. Так, давай, дідусь, ріднесенький. Хорошо. Ікса! Блять, опять 2000, опять не дав ікса. Ну що ж ти будеш робити, диви. Начина. Начина по іксам, що? Нічого по іксам, диви, блін, дід вообще. Іксо! Іксо! Іксо, ну, це ще й ото молодець, молодчинка. Я хотів, вже думав, що це, що за діла, коротше, нити починати. Майстер спорту міжнародного класу по ниттю, ви ж знаєте, з ким маєте справу. Я вже хотів нити, що за діла, блядь. А чо 3-4? Ніхуя собі 44 тисячі. Ой, я ж не матюкаюсь на відосах, коротше, це прийдеться запікувати. Ладно, потім подивлюся, <laughs> короче, нормально. Я щось думав, там двадцятка якась, короче. Я щось, короче, щось дідо не дорахувався. <laughs> Короче, хороший. Йоу! 83 тисячі, бонус хатік уже мені подобається. Так, і зараз буде цікаво. Більше за все, 35к, я випадково, короче, влупив цей слот. Скільки він видасть? Як ви думаєте? <laughs> Зараз буде 2000, короче. Трьошечка зразу є, старається, перчики, X8 на базу, хорошо. Хорошо. X16, ебать. Сейчас соточку проб'єм. Блін, ну ендорфінка не підводить. Ну ви знаєте моє відношення до ендорфінки. Ендорфінка як була, так і лишається, блін, топчиком, горобчиком. Ну хоча ще понятно, що ще не заносика то немає по факту такого, як там.
Тра-та-та, давай, хорош! Хорош, хорош, хорош. Та їба. Ендорфінка. Та блін, опять я матюкаюсь, но опять мені запікувати це все надо буде. Диви, 26 га. І вже спінчики є. Ріднесенькі, що ще буде щось? Давай, давай. Бам! 3х, ладно, хай буде. Лишнім не буде. Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Так. Блін, ну <laughs> все одно топ, навіть якщо б я їх купував би, ці бонуси, і вони всі повідбив. А, карту давайте подивимося. А ну, що саме цікаво, що слот, який більше всього в мене пожер, <laughs> він менше всього дав, але він все одно дав нормально, 114 тисяч. Та йой, хорош, друзі, підписочка, лайкосик, обов'язково коментар від семи слів. Понеділок в прямому ефірі вибираємо переможців серед коментаторів, хто це все зробить. Ну, щоб не пропустити цей стрім, бо він буде не на цьому каналі, підписуйтесь на телеграм, шапки канала. Ендорфінка в мене все. Ну, до зустрічі. Я думаю, десь о 18-19 буде стрімчанський, так що залітайте, розіграш, все як має бути. Ну, а на цьому в мене для вас все. Всім гарного вечора, мирного неба, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А я погнав. Пока-пока.